Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Відео я розпочинала записувати, коли ще снігу не було, була відносно тепла і сонячна погода, а зараз похмуро і падає сніг. Вже, чесно кажучи, запахло так зимою, засніжило, але чи надовго не знати. Тож розпочинаємо. А розпочинаю я своє відео з того, що я викорчовувала полуницю. До нас нарешті має приїхати трактор, має робити планування на подвір'ї, і так він буде їздити по периметру цілого подвір'я. Я маю велику підозру, що полуницю він мені всю затопче. Єдине, що я не знаю, як її зберігати. І чи висадити її назад я вже не висаджу, бо вона не прийметься. Буду старатися зберегти її якось у підвалі. Чи є в тому сенс, я не знаю, бо роботи я собі такої заладжую добрячої, щоб ту всю полуницю у щось посадити, потім навіть просто в глечики. Треба потратити дуже багато часу, потім треба взимку якось і поливати її час від часу. Одним словом, я не знаю, може хтось має досвід, може хтось перезимовував ось так полуницю десь у підвалі. Напишіть, мені буде дуже цікаво, може мені пригодиться. Також я викорчувала смородину і яблуньки. Також ще одну сливку викорчувала, тому що теж боюся, що все це мені пропаде. І ось тільки полуниці. Переносимося в день безпосередньо, коли вже займалися плануванням. Я готую їжу якраз таки для тих, хто займається плануванням, для тракториста, для чоловіка, для помічників. Перше, що я готувала, так це печінковий торт. У мене там була куряча печінка, я її перебиваю у блендері разом із цибулькою, додаю яйця, додаю сіль, перець, можна додавати якісь приправи, якщо ви там хочете для підсилення смаку. Я таких приправ не даю вже дуже давно. Тільки сіль, перець, використовую сушений часник, можу використовувати якісь такі приправки для плову, для курки, щось таке, але не хімозне. Додаю молоко, додаю борошно, блендером все добре перебиваю і в кінці додаю рослинну олію. Хочу сказати, що вже більше 5 років взагалі не використовую ніяких приправ таких з підсиленням смаку. Всі звикли, чесно кажучи, вже й забули, як користувалися.
Поклала відварити суп, кладу сковорідку, буду пекти зразу млинці печінкові. І така гірка млинців у мене вийшла. Перетираю, звичайно, майонезом із часничком, зверху ось так натираю яєчком, твердим сиром і все. Напекла ще млинців, наліпила вареників, приготувала смачний вершковий суп із м'яском і такий обід для робочого класу у мене вийшов. І так трошечки познімала процесу. У нас там була криниця, вона не мала води, вода набиралася, але вода втікала. Криниця мала вихід, і коли посуха, вона була пустою. Тому криницю ми загорнули, чекали ми 4 роки, нічого там не було. Тут маємо ще кольця на криницю, їх теж треба з подвір'я перенести. Поки що переносять так, щоб їм не заважали вони, а потім вже будуть намощати, тому що все треба порозривати. Перед будинком робимо одну площадку, потім такий підйом штучний, насипний і іншу площадку, а вже інший схил то будемо робити такий невеличкий сад. Тут якраз таки випав день, то все було не одного дня, тому що трактор ледве справився за один день. На наступний день ми побігли швиденько, поки нема морозів, посадити ті рослинки, які повикопували, понасували нам, глини такої не дуже доброї, і зараз її возити немає звідки, тому що змогли, те порозсували ще, порозбивали бовдурки, викопуємо ямки, в ямку на дно вибираємо весь ґрунт і на дно я кладу гній, такий вже із сіном, з усім перегній, і прикриваю глиною. Глина в нас не дуже добра, глина в нас така жовта, можна сказати, майже сіра, але звідкись їхати і взагалі не було часу якоїсь такої кращої глини роздобувати, тому прикриваю весь той перегній, щоб він мені не попік коріння, і саджу все. Не знаю, чи щось прийметься, буду чекати <laughs> дуже сильно весни. Маю велику надію, що воно мені все не пропаде, бо дивилася таких досвідченіших городників, ніж я, ділилися, казали, що дехто садив яблуньки і 1 січня навіть, і показував, що все там добре прийнялося, все добре росло, тому що я цього року собі наробила такого, що я не посадила ні часник, всю полуницю викопала, чи вона виживе, чи перезимує, я не знаю.
Кущики всі повиривали, попересаджували, яблуньки теж повиривали, попересаджували. Якщо щось доживе до весни, це буде дуже-дуже добре. Якщо не переживе цю зиму і не доживе, ну то як уже є, так є. По-іншому не буде і по-іншому вже зробити не можна. Чесно кажучи, це теж зайняло дуже багато часу копатися в глині, коли садила все так поступово, там сливку, там декілька яблуньок, а там трошечки чорної смородини, а там ще щось посадила, і воно так непомітно. А коли прийшлося пересаджувати все на один раз, і ще окрім цього якась робота, то виявилося, що воно і не все так дуже сильно легко і просто, і по часу не так то все і швидко у нас виходило. Тому планування <clears throat> одного дня, на другий день пересаджування, а ще й не було часу, чесно кажучи, її знімати, тому що на вулиці вже холодно, на руках рукавиці, рукавиці знімай, ще треба телефон десь примостити. Одним словом, що встигла зазняти, то зазняла. Маю велику надію, що вже навесні буду більш працювати на подвір'ї, щось уже тут озеленювати, робити так, щоб мало трошки кращий вигляд і, можливо, якщо ще не порозбігаються люди, які дивляться, то побачать, що з цього всього у мене вийшло. Роблю ті самі процедури з усіма рослинками: ямка, перегній, глина, тоді вже рослинка, намощуємо, стараємося, щоб вона рівненько стояла, і засипаємо просто глиною. Потім я ще зверху, <clears throat> цього вже не зняла, не встигла, під кожний кущик теж накладала перегній зверху. Все ми садили до пізньої ночі. Зранку встали, а тут уже сніг. І навіть планування те, яке зробили, щоб було чітко видно, я вже не встигла зняти. Воно під снігом так не видно нічого, і показати щось, як воно виглядає, теж добре <laughs> не виходить, тому що сніг все прикрив. Якщо так, тут, виходить, у нас одна площадка, тут іде поки що є захід, потім його ось так не буде, тому що все засиплеться, і ось так я зараз виходжу, тут йде ще одна площадка, вона буде засипана до самого кінця, все буде рівненько. Тут копається дренаж, випускається вода, оскільки у нас є тут підшкірні води. І так по праву руку вверх маю трошки городу і хочу посадити сад невеличкий.
І ось такими справами я займалася майже весь оцей тиждень. На цьому все. Хочу з вами прощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!